Фух, отака моторна. Це вже навіть не 25-та швидкість, навіть більша. Коротше кажучи, сиджу, чекаю зараз секунди на секунду повинен спрацювати вже таймер. За цю годину, що стояло молоко з ферментом, я встигла записати вам відео, подзвонити до матусі, дізнатись, як вона там. В хату прибігла, розлила молочко, прибрала в холодильник, поперемивала всі відра, перестирала цідилки, змонтувала відео і вже навіть його загрузила. Далі встигла розібратися, загубилася в нас одна посилочка. Чого про це хочу більш детально зупинитися і розповісти. Дивіться, вийшла така ситуація. Ви знаєте, що я, коли відправляю в суботу, скидаю ТТН-ки, да, у Вайбері в каналі в нашому. Значить, людина бачила, що посилка відправлена. Далі, щодня я переглядаю, ну, у кого приїхало у відділення, часто декому навіть пишу, що ваша посилка прибула у відділення, можете забирати. І також переглядаю, отримали чи не отримали. Мені приходять в додатку всі ці повідомлення, я їх переглядаю і вранці кожного дня я дивлюся, чиї приїхали, але не отримані. І от спостерігаю я за одною посилкою. Прибула вона ще в неділю, 18 червня. Понеділок не отримано, вівторок не отримано, середа не отримано. Сьогодні ж знову заходжу і знову не отримано. Думаю, не годиться, потрібно дзвонити, писати вже то марно, буду дзвонити. Ну і не виходячи з додатка Нової пошти, набираю на телефон же ж цій людині. А в мене стоїть гет-контакт і висвічується зовсім інше прізвище і ім'я. Думаю, не зрозуміла. І зв'язку немає. Ну, тобто, визов не йде. Обривається і все. Думаю, не зрозуміла. Так, в мене спрацював таймер. Заходжу в телефонну книгу, знаходжу цю людину, набираю. Людина бере слухавку, і я по голосу чую, ну, що людина якби, ну, не дуже рада <laughs> мене чути. Кажу, доброго дня, це Маріна, вона, я зрозуміла. Кажу, там посилочка ваша, вона та, я бачила, каже, що ви ТТН-ку збросили, що ви відправили, а от де вона, не знаю, уже Завтра збиралася їхати на нову пошту і розбиратися. Що трапилось насправді? Насправді, всі дані були вірні, окрім останньої цифри у номері телефону, розумієте? Тобто нова пошта, коли заповнювала дані, замість п'ятірочки поставила трієчку. Відповідно, коли прибула посилка, повідомлення пішло, але пішло зовсім на інший номер, так? А та людина, яка дійсно чекає цю посилку, вона не в курсі. Додатка у неї немає на телефоні нової пошти, не встановлений. Вона чекала, що їй, як завжди, у Вайбер прийде повідомлення. Повідомлення не прийшло. Я питаюся, говорю, а чому ви мені не зателефонували? А вона каже, ну, типа, думаю, дьоргати вас. Так ось на цьому я хочу акцентувати вашу увагу. В таких випадках, цей випадок може повторитися. Це нова почта зачасту щось плутає. Такий випадок не поодинокий, на жаль. Якщо трапилось так, що я вам відправила посилку, а вона до вас не приходить, або не приходить інформування про цю посилку, і у вас немає додатку, і ви не можете самостійно перевірити, де вона, що з нею, телефонуйте мені. Телефонуйте, і разом будемо шукати, і разом будемо розбиратися, чому посилки немає. Тому що, от бачите, як вийшло, людина могла її отримати 4 доби назад. 4. Людина жде, не розуміє, чи то я, чи то не я. Можливо, і на мене грішила, я не знаю. Хоча вона, я ж кажу, що повторюсь, бачила ТТН-ку. Тим паче, моєї вини тут не було ніякої, але я вам говорю, якщо складається така ситуація, краще, звісно, щоб таких ситуацій було як поменше, взагалі не було вообще. Але якщо вже є якісь недорозуміння, недопонімання, десь щось пішло не так, і у вас немає додатка нової пошти, і ви не можете зателефонувати їм на гарячу лінію, або перевірити самостійно, відкрити в додатку і подивитися деталі маршруту, де ваша посилка. Якщо у вас цього немає, телефонуйте мені, і будемо разом шукати і розбиратися, що саме пішло не так.
Зрозуміли? Щоб більше я отак от не хвилювалася і не думала за те, що ну як це, ну як це, я не знаю. Вас, каже, турбувати. А кого турбувати? Я відправник. Ви мені сплатили гроші. Звісно, мене треба турбувати, тому що гроші ви мені сплатили, а товар не отримали. Кого ви повинні турбувати? Звісно, що мене. Хоча моєї вини, повторюся, тут немає і не було, і я номера ТТНок всі скинула, але, знаєте, як кажуть, гуртом і батька легше бити. І гуртом знайти її буде набагато швидше і розібратися в сложившійся ситуації, ніж сидіти і тихенько чекати. Тому прошу вас всіх, в таких випадках відкладайте в сторону свою культурність, пунктуальність і дзвоніть, і турбуйте, і будемо разом вирішувати проблему.